Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це три поради дня. Вибирайте одну з колод. Хто хоче, може прослухати все відео. Інколи хтось задумує триплет, і якби одна карта доповнює іншу. А у деяких людей програється от саме окремий їхній варіант, і це для них така класна психологічна ранкова е- гра, де ви тренуєте свою інтуїцію, ви налаштовуєтеся на себе, на своє внутрішнє звучання і на звучання якби простору, з'єднуєте їх. І от яка карта найбільше на вас дивиться, ви її обираєте і часто пишете мені просто в десяточку. Це золоте таро, це таро снів, це таро вплив янголів. Обирайте. Маю надію, що вибрали, а я починаю з першого варіанту. Тож для вас перший варіант – порада дня. Десять мечів. Якщо ви довго тягнули, якщо ви довго танцювали танок компромісу, сьогодні це крапка. Е, не пам'ятаю, що там на небі, як зорі стоять, це до астрологів професійних, але пам'ятаю, що ніби там Марс е, зараз на небі буде займати певну дуже цікаву позицію аж до квітня місяця, де буде у людини прокидатися войовничість, де неможливо тягнути старі компроміси і хочеться це все розробити, де буде рушитися стара система, коли потрібно буде виходити за рамки а, звиклого для себе, розривати буквально, розумієте, їх одним порухом, як оця десятка мечів. Розривати ті рамки для того, щоб рухатися далі. Інакше, якщо ви будете лишатися на тому самому рівні, це як порівняння з деревом. Сухе дерево – це вже мертве дерево, а дерево поки росте, яке плодоносить, яке не плодоносить, але поки його гілки, його листочки тягнуться вгору, це живе дерево. Десятка мечів. Поставити абсолютну крапку над тим, що вас тяготило. Чи це е, прийшов момент залишити стару роботу? Або стосунки, які тягнуться, і ви несете їх як валізу без ручки.
Чи це поставити крапку на шкідливій звичці і досить себе вмовляти, що курю я, коли дуже переживаю, а переживаю я постійно, а коли курю, я краще, е, типу, краще мені думається. Ну, це я е, на той момент говорю, якщо ви реально планували кидати курити. Можливо, в когось це щось пов'язане з, ну, з чимось іншим. Стосунки, робота, можливо, переїзд, продажа квартири, яка дуже дорога серцю, але ви відчуваєте, що вона якби закінчилась в вашому житті. Я нещодавно розмовляла зі своєю подругою, яка обожнювала свою квартиру і ніколи навіть мови не було, щоб її продавати, заради того, щоб розміняти там, ну, для дітей. Знаходилися інші гроші, купувалися квартири дітям, але ця квартира ні. Це було щось таке невід'ємне її. І от нещодавно вона заговорила, їй, вибачте, за сімдесят років. Я готова продати цю квартиру. Я аж була здивована. Каже, тут закінчилося все, тут пройшли всі мої етапи, а я хочу нового етапу, я продам цю квартиру. І оце так, як рішення продати квартиру, переїхати, на чомусь поставити різко крапку. І сьогодні для цього найкращий день. До речі, цей прогноз програється для людини, яка раптом відкрила це відео. І неважливо, що відео записане для понеділка, а ви відкриєте його в четвер і почуєте, отак відкриється вам. Значить, саме сьогодні вам потрібно десь поставити крапку. Безапеляційно, раз і назавжди. Дякую за увагу. Перший варіант. Другий варіант. Для вас порада дня. Лицар Пентаклів. Звучить завжди так. Тихше їдеш, далі будеш. Це серйозна робота, це далекі надійні перспективи. Тобто, якщо у вас є пропозиція роботи, і ви бачите, що там не так багато ще грошей, але є перспективи, порада прийняти цю пропозицію. Це реально, як я кажу, лицар Пентаклів – це надійний кавалер, який, можливо, не поспішає в перший же день обіцяти дівчині одружитися на ній, а він буде ходити довго, запрошувати на побачення, дарувати квіти, приглядатись, потім познайомить з батьками. І це все буде довго, ну, але не, не беріть гіпертрофіровано довго, я не кажу роками, ну, місяцями.
Але цей кавалер серйозно розглядає цю жінку на роки, роки, і поки смерть не розлучить вас. Так що, якщо такий хлопець на горизонті, знаєте, це серйозний кавалер. Якщо вам запропонували роботу, можливо, хай по лицарю Пентаклів це ще не король Пентаклів, це не туз, це не десятка. Ніби, якби не ті гроші, але тут перспектива росту, дивіться, тут навіть от кінь, якби вгору отак іде, так? Це буде довготривалий проєкт і надійний, і керівництво там буде надійне, не кинуть вас з оплатою, проплатою. Якщо у вас є якась ціль, ви собі поставили якусь мету, знаєте, вона не швидко втілиться, тут теж до неї потрібно йти поступово, сходинка по сходинці, але тим надійніше ви досягнете цієї мети, розумієте? Це така буде закріплений результат, і воно варте того. Отут навіть на задньому фоні ідуть знаки зодіаку. Це як говорять, що поступово, місяць за місяцем. Це так само може бути заняття спортом. Хтось, може, займається у стоматолога ем, своїми зубками красивими. Хтось робить якісь такі багаторазові процедури, уколи. Тобто це лікування повільне, але, повірте, воно дасть хороші результати в майбутньому. Ну, отак по різним сферам. По різним сферам. Навіть тут можна брати, я так розумію, якщо йде переїзд, і людина, можливо, навіть в кредит взяла якесь там житло чи бізнес, як взяли позику, то тут говорять, що так, будете віддавати гроші довго і нудно, але з простору будуть приходити вам безкінечна робота, тому що це карта такої фінансової стабільності, але повільно зростаючої. Ну, тобто, якщо кредит надовго, так, але гроші будуть на це. Якщо лікування, то не миттєве всього організму, але результати перевищать всі ваші найсміливіші мрії, бажання. Ну, от десь так. Оце, про це лицар Пентаклів. Третій варіант – вплив янголів. Вісім пентаклів. Ха, як цікаво. Якщо читати, до речі, як триплет, то я би сказала так, на чомусь поставлена крапка, завершення якесь несподіване будь-якого проєкту, початок нового, тобто як людина відправляється в довгу, повільну подорож. І тут вісім пентаклів від цієї колоди вплив янголів як підтвердження. Що таке вісім пентаклів? Я вже це розглядала. Вісім пентаклів.
Що вона тут робить? Я завжди думала, що вона шиє. А що вона робить тут насправді? Так, тут шиє, тут подушечка з голками, тут вишивання, абсолютно чітко. Янгол тут. Тут що це цікаво, янгол не зверху, а знизу. Тут якби янгол водить її руками в якомусь сенсі. І благословляє на цю марудну роботу. Але от я завжди ці... мені було цікаво, якось я не захоплювалась вишивкою. Думаю, боже, як люди можуть марудно і довго вишивати? Цілі портрети, пейзажі, якісь такі от речі. І зараз я розумію, що це медитація, це вид медитації. Це відволікається. Тобто людина зосереджено дивиться і слідкує за своїми практично однаковими рухами. Але яка цікава алегорія цієї карти? Із рутини створюється витвір мистецтва. Тобто ніби й рутина, але там, якщо це, наприклад, бісером, все одно на голку щоразу іншого кольору там бісер, наприклад, нанизується. Все одно, хоча ти робиш одну і ту саму роботу, але все одно твоя голка йде далі, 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 вимальовуючи малюнок. Цікава карта. Карта ремонту часто ще означає. А, тобто, якщо навіть на чомусь поставити крапку, тут кажуть не вбивати, типу, з того... Ну, я не прив'язую їх, бо тут ми зараз в дєбрі просто зайдемо по всім варіантам. Але говорять, що щось можна, те, що можна відремонтувати в своєму житті, відремонтуйте. Але тільки те, що підлягає ремонту. Розумієте, інколи якісь речі не підлягають. Тут подивіться, що в вашому житті підлягає ремонту. Чи це стосунки, чи це реально, наприклад, по здоров'ю, що не робити кардинальну операцію, а можна її якось ще там підлатати організм. А, от з косметологією навіть можна це зрівняти. Там є певна кількість процедур. Є пластична хірургія, наприклад, якби тут був король мечів, так? Або туз мечів. Це раз, один раз, одна процедура і такий явний видимий результат. Вісім пентаклів – це буде жінка довго, марудно ходити на процедури і чекати результату. Але цей результат також, я б сказала, він є природній, тому що пентаклі – це завжди матеріалізована природа. Це як і народження дитини, це коли ми беремо і матеріалізуємо наші бажання і наші там мрії, чаяння. Вісім пентаклів також може бути закликом почати магічні практики, чи то дихання, чи то йога, Будь-які ті, які, чи то арт-терапія, які в результаті принесуть дуже круті плоди, але вони накопичуються, так? Це як повільний зріст рослини. Вона не вискакує, вона повільно проходить всі етапи. Отакі були три поради дня. Я бажаю вам плідного дня і маю надію, що мої поради якось вас налаштували на конструктивне вирішення ваших задач, і у вас все вдасться. Бажаю вам удачі! Ваша Максімуза.